Той, хто звертається, завжди отримує допомогу. Поліцейський, виконуючи свою роботу, завжди спілкується з громадянами, комунікує. Якщо ти сумніваєшся, якщо ти соромишся, якщо ти не знаєш, як вчинити, подивись, як на це дивиться закон.
Привіт, друзі! Мене звати Олександра Гліжинська і я рада вас вітати на нашому ютуб-каналі. Сьогодні в нас надзвичайно цікава тема і будемо спілкуватися з Сергієм Багалікою, поліцейським, а ще, як кажуть в народі, інспектором Котиком, про взаємодію поліції і громадян. Привіт, Сергій!
Доброго дня, радий тебе бачити, Олександра. Доброго дня, Україна. І мені дуже приємно бути в цій студії і поговорити з вами про дійсно важливі речі.
Почнемо з таких основоположних моментів. Сергій, ну ти не одразу став поліцейським. І от коли ти приймав таке рішення от піти в поліцію, то що тебе спонукало до цього кроку?
Знаєш, Олександра, це була, напевно, певна відповідальність. Я хотів її відчути. Я хотів зрозуміти, як змінюється Україна після Революції Гідності і чи зможу я чесно виконувати свою роботу. Чи можу робити таку важливу роботу, опираючись на свої знання і вміння. І дійсно, сподіваюся, у мене все це вийшло.
Скажи, будь ласка, от, власне, коли ти прийш-, приходив в поліцію, це якраз була реформа ем ве ес. І от, власне, що хорошого реформа поліції принесла нашій країні?
Це саме був період, коли ще існувала шалена хвиля патріотизму. Великий відбір, була можливість обирати людей, які гідні цієї посади патрульного поліціянта, тому що саме з реформи патрульної поліції почалася ця реформа Міністерства внутрішніх справ. І мені було дуже приємно ледь не з тридцяти людей стати членом великої дружньої родини патрульної поліції. Насправді нам було дуже цікаво навчатися новими методиками. Країни Європейського Союзу та Америка давали можливість інструкторам навчати нас, як працювати по-новому, як працювати згідно з законом, як працювати та виконувати свої функції якомога найкраще. І насправді було доволі тяжко навчатися, але ще тяжче було працювати, тому що навіть коли ти робиш свою роботу чесно і навіть коли ти робиш свою роботу відповідально, не завжди люди готові приймати свою відповідальність. Насправді це було найнеприємніше сприймати, коли ти нібито все робиш за законом, все правильно, але людина не готова прийняти та відповідати за свої вчинки.
Тобто це такий двосторонній процес, да? З одного боку готували поліцейських, з іншого боку, мабуть, в тому числі важливо і готувати суспільство в цілому до того, що є Норми, їх потрібно поважати і їх дотримуватись.
Це абсолютна правда, тому що безпека – це наша спільна справа. І лише роблячи її з одної сторони, ми нічого не досягнемо. Тому ми і працюємо за принципом community policing. Це коли ми йдемо в громаду, питаємо, що саме цікавить громади, які безпекові сервіси найбільше цікавлять, і намагаємося з ними працювати. Тому що у кожного безпекові потреби насправді відрізняються. В великих містах та маленьких містечках вони різні.
Угу. А ти вже почав говорити про взаємодію з громадою. Якщо говорити взагалі про поліцію і мешканців там міста чи територіальної громади, то от які базові мають бути правила серед цих двох сторін для того, щоб от справді безпека могла реалізуватися в населеному пункті?
Ну, як ми з тобою говорили, це перш за все спільна справа, і найважливіше – це комунікація. Це коли не хтось іде і вимагає співпраці, а це коли дві сторони готові працювати разом над своєю безпекою. Це коли ми об'єднуємося для того, щоб створити сусідську варту. Це коли громада міста чи селища, чи навіть просто подвір'я готова об'єднатися для того, щоб захищати себе від крадіїв, від якихось небезпечних речей. І це суперкласно. Для цього зараз ми маємо багато комунікаційних можливостей. Зараз ми можемо влаштовувати безпекові сервіси, ставити камери, спілкуватися. Ми можемо давати можливість людям зустрічатися з ними, тобто обговорювати ті проблеми, які їх цікавлять, і це дуже важливо, тому що якщо поліцейський виконує свою роботу і не отримує, навіть чесно її виконує, відповідально виконує, але не отримує підтримки у громади, це найбільшим є розчаруванням для поліцейського. І, на жаль, коли ти робиш цю роботу яскраво, коли ти вкладаєш себе, але не отримуєш підтримки від тих, для кого ти це робиш, це демотивує тебе.
Скажи, будь ласка, ти говорив трошки про... Ми повернемося взагалі до цього питання людей, взагалі відношення людей до поліції. Можливо, ти підскажеш, що можна в цьому напрямку робити і як робити. Я знаю, що ви цим займаєтеся. Але перед цим хотіла би задати запитання. Ти згадував про таку сусідську варту. Що це таке?
Люди з одного подвір'я, з одного мікрорайону об'єднуються, запрошують для себе, до себе поліціянтів і питають, а що ми можемо зробити для того, щоб в нас було менше крадіжок, щоб в нас не розпивали алкогольні напої на подвір'ї, щоб в наших машинах не розбивали скло і не викрадали звідти нічого. І поліцейський починає пояснювати, з чого ми можемо почати, де, можливо, краще поставити камери, як краще одразу дзвонити на лінію сто два, яку інформацію надавати оператору, які правила безпеки існують для того, щоб крадій просто не поліз в ваш автомобіль. Тобто елементарно не залишати там цінних речей. І ще багато-багато чого важливого. На такі теми ми і розмовляємо з людьми.
Супер, слухай, ну от стало дуже цікаво. Ти почав говорити про те, як же Організувати цей простір безпечний. Да? І от ми, працюючи в громадах, спілкуючись з людьми, часто чуємо про те, що ем, ну, от люди хотіли б більшої безпеки. От які твої п'ять рекомендацій, що люди можуть зробити самостійно, ну або в партнерстві з поліцією для того, щоб от все-таки дотримуватись, щоб відчувати себе в безпеці?
Я не скажу, що їх буде п'ять, тому що одразу я так, напевно, не зможу сказати, але якщо це об'єднана територіальна громада, це перш за все створення ком'юніті-центрів. Це центрів безпеки, де люди можуть зустрічатися, розвивати культурні зв'язки та безпекові сервіси. Тобто, куди може кожного, наприклад, вихідного дня чи раз на тиждень приходити інспектор поліції, офіцер громади поліцейський, може приходити пожежник, може приходити інша особа, яка може розвивати цю громаду. Куди можна приводити дітей, де можна створювати культурні події. І це суперкласні місця. Наскільки мені відомо, в деяких об'єднаних територіальних громадах вони створюються і вони дуже яскраво функціонують. Так само я б порадив все ж таки ефективно комунікувати, тому що той, хто звертається, завжди отримує допомогу. Тобто це означає, що ми можемо багато говорити про безпеку, але опісля розмови нічого не робити. От якщо ми поговорили, а потім вже наша зустріч спрацювала, і ми зробили якісь висновки, ми знайшли місця, де потрібно встановити камери, ми провели заняття з безпеки, ми роз'яснили дорослим, як не потрапити на гачок до шахраїв телефонних. Це перш за все люди похилого віку. Ми людям, які користуються дуже часто покупками через різні інтернет-ресурси, інтернет-сайти, роз'яснили, як не стати жертвами шахраїв, які продають на о ел ікс чи інших сервісах. Дітям ми розказали, як не стати жертвами булінгу та як повідомляти про домашнє насилля. Ось саме ці речі, які вже мають свої плоди, вони важливі, тому що розмова заради розмови, вона таки залишається нічим. А коли ми маємо вже висновки, коли ми маємо результат роботи, тоді ми маємо безпековий свій сервіс, тоді ми маємо відчуття безпеки у власній громаді.
Дуже важливо, тобто безпека, ну, це одна з первинних потреб людини. І якщо я хочу жити в безпечній громаді, то, мабуть, як ти кажеш, першим кроком це потрібно прийти в поліцію і поспілкуватися де з інспектором про те, які можуть бути перші кроки, як ми можемо співпрацювати, да? Ну і в тому числі виконати ці рекомендації, про які ти говорив.
Ти абсолютно права, тому що поліцейський, виконуючи свою роботу, завжди спілкується з громадянами, комунікує. Якщо ми будемо закривати очі на правопорушення, офіцер опитує людину, але вона не готова повідомити про злочин чи правопорушення через ті чи інші якісь свої проблеми чи ставлення до поліції, тоді ми, нам важко отримати результат. Для того, щоб розкрити будь-який злочин, потрібно мати якісь Свідчення від людей. Тобто потрібно спілкуватися з громадянами, знаходити людей, які готові брати відповідальність на себе за власну безпеку і допомагати правоохоронним органам. Тому що поліцейський не був на місці події, він не бачив злочину, він приїздить і йому потрібна допомога громади.
Угу.
От якщо ця допомога є, як правило, правопорушення та злочини розкриваються набагато швидше.
От слухай, ти зачіпаєш таку теж важливу тему, і вона певним чином в наших громадян прослідковується так, що, ну от, наприклад, якщо раптом, от я реально подію розповідаю, що а, була ситуація, коли у власників будинку, ну, їх обікрали сусіди фактично. Але людина, ну, не захотіла псувати відносини з сусідами і, ну, якось на це закрила очі. От у нас часто в Україні можуть бути такі випадки, коли ти бачиш правопорушення і бачиш його особливо з боку знайомих людей, а то зазвичай, ну, люди соромляться говорити, ну як, це ж мій там сусід, чи це ж там мій брат, чи там, не знаю, там друг, ще хтось. От що би ти сказав таким людям?
Ти кажеш дуже важливі речі, тому що це існує в суспільстві. І насправді я сказав би так, якщо ти сумніваєшся, якщо ти соромишся, якщо ти не знаєш, як вчинити, подивись, як на це дивиться закон. Тобто, якщо я чогось не знаю, я не знаю, як мені вчинити, мені важко, я роблю так, як вимагає цього закон. Так само і я раджу людям, якщо ти став жертвою крадіжки, якщо ти став жертвою шахрая, все одно тобі потрібно вчинити правильно. Ти повинен захистити, якщо ти навіть не можеш захистити себе, не хочеш це робити і псувати відносини з сусідами, ну це може бути твоя власна справа. Але подумай про інших людей, тому що безкарність твоїх сусідів, вона їх нібито направляє на більш тяжчі злочини. І більш безкарність ж завжди з собою в майбутньому встановлює набагато тяжчі злочини і правопорушення.
Угу. Тобто, по суті, потрібно брати і говорити, і перш за все вище всього ставити закон.
Вище за все потрібно ставити закон, не забувати про таке поняття, як медіація, тому що дійсно, якщо ви не хочете сваритися з сусідами, ви розумієте, що речі, можливо, можна повернути і якось, ну, хочете вирішити цю ситуацію не в площині закону, все ж таки ви маєте пояснити сусідам, що вони вчинили неправильно, і за підходом медіації спробувати вирішити цю проблему, але обов'язково повернути власні речі, тому що я не бачу якогось іншого виходу, якщо ви залишаєте цю справу нерозглянутою, і потім вони будуть викрадати у вас все більше і більше речей. І це призведе до ще більших проблем.
Угу. Тобто, насправді, це не прояв доброти, а це такий прояв, якби, слабохарактерності, мабуть.
Це прояв слабкості саме.
Угу.
От, Сергій, я не дарма тебе назвала на початку інспектором Котиком. <laughs> Знаєш, ти працюєш з дітьми. От скажи, будь ласка, як взагалі виникла оця ідея інспектора Котика і взагалі що він, що він приносить дітям?
Ну, давай ми перш за все глядачів познайомимо з інспектором Котиком.
Давай.
Інспектор Котик – це не напарник мій, а це такий персонаж, який я вдягаю на руку. Це маленьке кошенятко з великим серцем. Так його назвав не я, а маленькі мої слухачі.
Угу.
Чому так сталося? Тому що, працюючи з дітьми, а діти – це найкращі слухачі, вони найкраще розуміють принципи самосвідомості, вони найкраще розуміють правила безпеки, запам'ятовують їх і передають своїм батькам. Працюючи з ними, я зрозумів, що звичайний підхід просто прийти і розказати їм про кримінальний кодекс, по кодекс про адміністративні правопорушення, так не вийде. Діти не будуть слухати, їм не буде цікаво. Їх потрібно вчити в ігровій формі. І саме тоді з'явився інспектор Котик. Маленьке забудькувате кошенятко, яке нібито знає правила, яка працює моїм напарником, але все ж таки забуває їх. І тому я звертаюся до дітей, прошу їх навчити котика правилам. Звісно ж, я модерую їх, звісно ж, я розказую правила, але вони мені підказують, і їм здається, що вони саме навчають поліцейського котика правилам безпеки, правилам дорожнього руху, якщо ти загубився, спілкування з незнайомцями, інші доволі цікаві для дітей правила. І це супер класно, тому що кошенятка вони дуже добре запам'ятовують, мене також запам'ятовують, і це найприємніші, напевно, емоції, коли ти працюєш з найменшою категорією, тобто дошкільнятами, потім через рік ти з ними зустрічаєшся в школі в першому класі, і вони нібито твоїми словами повністю передають тобі все те, що ти вкладав в їхні світлі голови. І, до речі, за принципом супергероїв, за принципом, з яким ми з ними працюємо, головним месенджем є те, що супергерої не просто допомагають собі. Головний принцип є те, що вони не тільки захищають себе, вони допомагають іншим людям. Вони рятують інших людей, вони навчають інших людей. І саме котик навчає дітей захищати інших і прислуховуватися, перш за все, до інших і до себе.
Світла історія. Скажи, будь ласка, це суто твоя ідея, чи поліція в цілому працює так з малечею?
Інспектор Котик – це суто моя ідея, тому що, знов-таки, я ж кажу, працюючи з дітьми, мені здалося, що це найефективніший канал комунікації. Як ми з тобою говорили про комунікацію з громадами, там один канал, з дітьми це інше знов-таки. Потрібно шукати підходи ефективні. Тому що якщо ми будемо розмовляти незрозумілою для людини мовою, а в різному віці вона зовсім різна, ми не отримаємо ніяких результатів.
Супер, це якраз якби ти собі задаєш питання, да, як мені говорити з аудиторією так, щоб вона мене почула і зрозуміла, да, і щоб з цього був результат.
Абсолютно вірно.
Надзвичайно класний підхід, ми теж його намагаємося в активній громаді використовувати, розповідаючи про закони, про інструменти участі і так далі. Скажи, Сергій, от ти розповів, як ти працюєш з дітьми, а от чи є у вас якісь програми або навчання для дорослих?
Дорослих також ми намагаємося охопити, але з ними працювати важче. Тому що якщо дітей ми можемо застати в школі, в дитячому садочку, в коледжі, профтехучилищі чи в університеті, дорослі люди – це виключно за бажанням. Це коли людина хоче отримати безпековий сервіс. Це громадські організації, це різні об'єднання, це навіть об'єднання ветеранів та людей похилого віку. І це дуже важливо, тому що для певної категорії існують певні загрози. Як ми з вами з тобою розмовляли про шахрайство телефонне, це більше загроза для людей похилого віку. І їм важливо про це пояснювати. Пояснювати не просто знімаючи відеоролики, а приходячи в громаду і розповідаючи на, наприклад, зустрічі ветеранів про те, які є загрози, якщо вам телефонують, як потрібно реагувати, як потрібно перевіряти інформацію. Тому що людина похилого віку, як правило, середньостатистично, я не намагаюся всіх порівняти ем, в одну лінію, але все ж таки хоче допомогти, звикла допомагати іншим людям і більш довірливо ставиться до шахраїв. Шахраї це розуміють і цим користуються. Тому ми намагаємося роз'яснювати. Якщо вам телефонують, якщо вам щось кажуть, якщо від вас вимагають гроші, інформацію потрібно обов'язково перевірити. Якщо це лікар вам телефонує, лікар не буде вимагати у вас грошей в телефонній розмові. Поліцейський тим паче ніколи не буде вимагати у вас грошей в телефонній розмові. Тому якщо вам телефонують і кажуть, що потрібна якась сума, потрібні гроші, це сто процентів означає, що вас обманюють. Потрібно одразу зателефонувати за номером телефону своїм дітям, потрібно одразу зателефонувати тій людині, про яку повідомляють, що з нею сталася якась проблема, і з'ясувати, так чи, чи ні. І це абсолютно нормальна реакція, але людина в стресовій ситуації так не робить. Тому ми видаємо певні правила, які повинна кожна людина зробити одразу, якщо вона опинилася в такій ситуації. І, як правило, ці речі рятують людей від втрати доволі серйозних коштів.
Клас. От ці правила, це можна конкретно під час таких подій отримати, чи, можливо, вони є десь в загальному доступі?
Можна подивитися відеоролики, які ми знімаємо, можна покликати до себе інспектора у зв'язках з громадськістю, і він розповість про ці правила. Ми можемо одразу, тобто коли ми спілкуємося з громадянами і з громадами, ми заздалегідь просимо, що їх цікавить. Ми цікавимося, про що б ви хотіли почути від інспектора. Вони назначають певний алгоритм бесіди, ми до нього готуємося, розробляємо спеціальну програму, як би краще вчинити, тобто, що ми можемо повідомити людям, як захистити себе, і вже повідомляємо на зустрічі про це.
Угу.
Можливо, навіть створюємо презентацію, яку залишаємо людям для того, щоб вони могли не просто навчитися самостійно, а ще й навчити інші громади і, спілкуючись зі своїми друзями, передавати цю інформацію.
Супер, дякую. Сергій, ну от такий класний підхід до роботи з громадянами. Я так розумію, що це одна, один, в тому числі, з наслідків реформи поліції. От якщо все-таки повертатися до теми реформи, то а, які мали би бути наступні кроки, щоб поліція запрацювала ще краще, на твою думку?
Насправді, на мою думку, реформа – це перш за все люди. Коли людина вважає, що вона може щось змінити, коли людина покладає на себе відповідальність і цю відповідальність підтверджує, виконує, тоді реформа відбувається. Коли людина хоче йти працювати чесно, реформа відбувається. І, на жаль, на мою думку, найнеприємнішою частиною, яка може гальмувати реформу, це небажання людини приймати відповідальність, небажання йти в ті органи, які б ти хотів бачити реформованими. Коли людина хоче щось реформувати, вона має брати це в свої руки і нести за це відповідальність, а не просто про це говорити.
Тобто, власне, люди, які би хотіли удосконалити, там, наприклад, в певних сферах Міністерство внутрішніх справ, це перший один із кроків просто приходити самому, рекомендувати або ставати, ну, в лави.
Ставати частиною реформи, ставати поліціянтом чи допомагати поліції розвиватися. Є багато громадських організацій, які звертаються до поліції з бажанням співпрацювати, проводити заняття для поліціянтів, повідомляти про якісь правопорушення – це також робота в реформі.
Дуже дякую тобі за цікаву розмову і на завершення, Сергій, що б ти побажав нашим глядачам?
Я побажав би ніколи не боятися і пам'ятати, що ніхто не народжений для страждань. Все, що ми робимо, ми робимо для себе, ми робимо яскраво, ми можемо жити щасливо. І реформа – це та річ, яка продовжується постійно. А це означає, що ми завжди встигаємо стати її частинкою. Я раджу вам, якщо ви хочете щось змінити, брати це в свої руки і змінювати, друзі.
Супер. Ну, з такою відповідальною позицією дякую тобі, Сергію, за цікаву розмову. Дякую глядачам, що дивились це відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть. От, і до наступних зустрічей.